Ми можемо продовжити. У нас є ще історія про бекстейдж. Це, ну, я зараз...
А, після того, як вже все зняли,
Да, ну тут якраз, от бачите, якраз п'ять хвилинок на бекстейдж <laughs> залишилося. Так, ем, а це правда, до речі, що в тебе є велика колекція капелюхів?
ну, пф, вона не поміщається в мене вже в квартирі. Тобто їх так багато вже, що мені доводиться їх частково тримати на студії.
Тобто ти, от як Елтон Джон, він збирає окуляри, а в тебе саме та тема капелюхів. Е,
Так, капелюхи – це моє все.
наскільки, <laughs> наскільки ж, власне, їх багато? Ти, принаймні, підраховував?
А, боже мій. Ну, напевно, що десь п'ятнадцять точно є. Але м- їх могло би бути ще більше, якби у мене було більше місця для зберігання. Річ в тім, що кожен капелюх треба зберігати окремо в окремому кейсі. Він приблизно такий же а, по діаметру, як цей столик.
Нічого собі.
А по висоті він десь сантиметрів тридцять. І ось уявіть собі, скільки це має бути місця, <laughs> щоб всі капелюхи зберігати. А складати їх о, о, одне на одного не можна. Один на одного не можна, тому що а, тоді вони фарбують одне одного. Ось така історія.
Є складнощі.
Так.
Ірина Білик одного разу сказала, що є три супермелодисти в цій країні. Це вона, Руслан Квінта і Влад Дарвін.
Коли вона це сказала?
Ну, не вчора, звісно. Я думаю, що якщо вона тебе називала український Елтон Джон, то, мабуть, це дуже такий високий рівень порівнянь.
Я її обожнюю, я її просто обожнюю. І, до речі, у Іри є пісні мого авторства в репертуарі. Це правда. Ну, просто, можливо, ще не час. А, та я іще напишу, якщо потрібно. Просто це та артистка, а, яка, ну, мені здається, для української сцени вона буде завжди поза часом. І це просто велика честь бути якось причетним до її творчості.
А дует з Альошею він триватиме?
Обов'язково.
Чи вона вже Олена Тополя, а я тебе вже інакше називатися?
З Оленою Тополею обов'язково буде тривати. І це теж довготривала історія. Вона має вирости в якийсь, ну я принаймні так це бачу, вона має вирости в якийсь великий концерт, велику концертну програму, можливо, навіть в тур. Тому що ми зараз на півдорозі нібито. Mm-hmm. У нас нібито є якісь напрацювання, але цього недостатньо, щоб це було, як, знаєте, завершене цілісне поєднання двох світів.
Я пам'ятаю, що багатьох людей взагалі дуже зачепив рядок «це більше, ніж дружба, але менше, ніж любов». А ти сам можеш дати пояснення, що це за стан такий більше, ніж дружба, але менше, ніж любов? Що це означає?
Ой, ну це стан, в якому переживає свої стосунки дуже багато пар в Україні, та й в світі. Ми до цього всі плавно йдемо. Це нові тенденції, які з'являються на планеті Земля, в проєвропейських країнах, коли ну, люди, по-перше, не поспішають створювати родини, хочуть пожити для себе. І вони не наважуються зробити якийсь рішучий крок у своєму житті, не наважуються поєднати себе взаємними обіцянками, взаємними, навіть сказав, обітницями. І завжди залишають для себе, знаєте, такий а, запасний варіант. Оця гра не вповну, не на сто відсотків. Оце, напевно, той стан, в якому перебував я тоді, коли писав цю пісню. Зараз би я таку пісню не написав, це точно.
А, ти казав про те, що ти уявляв себе старим. А мені просто цікаво, от що б ти сьогоднішній сказав би собі вже зрілому такому.
Напевно, було б краще запитати зрілого, щоб він сказав би сьогоднішнього.
Добре, а щоб навпаки?
Ну, а я же не зрілий ще.
Угу.
Я тільки на шляху. Сьогодні я б сказав би йому дякую, та й все. Я не знаю, що б я міг би сказати собі, а, там, умовно, в вісімдесятирічному стані. Хотів би сказати дякую за те, що ти пройшов цей шлях. І не забувай про мене, будь ласка. <laughs> Ось так би я сказав.
Словом, я раджу всім а, дожити до, <laughs> до того часу, коли а, а, Влад Дарвін буде зустрічати своє вісімдесятиріччя. І,
І щоб кожен зустрів своє вісімдесятиріччя таке.
звісно, і побачити, наскільки ця порада чи це висловлювання, воно справдилося. Дякую.
Дякую.